Захист прав затриманої людини, і в той самий час ми маємо можливість убезпечити своїх співробітників поліції від якихось безпідставних наклепів.
Ця система – це захист поліцейського і захист всіх затриманих. Все буде під відео з початку затримання, доставлення і всієї роботи з особами, які доставляються. Все буде видно, фіксуватися, все буде в планшетах, все буде на моніторах в будь-який час. Любе звернення, люба скарга, можна буде подивитися всі дії і оцінити.
Один такий із безпекових проєктів Національної поліції, який впроваджується, активно впроваджується, не дивлячись на те, що в нашій державі відбувається війна. Проект передбачає, і ви це сьогодні будете можливість побачити, передбачає перш за все зміни, інфраструктурні зміни в підрозділі поліції, тобто визначення території, де поліцейський саме безпосередньо працює з громадянами, з затриманими особами, з будь-якими людьми, які приходять до поліції. І то має бути безпечно, і то має бути комфортно. Потім ви побачите, що кожне приміщення, воно має постійне цілодобове відеоспостереження, що можна потім дивитися, перевіряти ті дії поліцейського, професійні дії поліцейських, так само і затриманої особи, який був у підрозділі поліції. Новий інститут такий, як вводимо, як інспектора з дотримання прав людини в підрозділі поліції, який є відповідальним за проведення системи, за проведення все те, що відбувається. Ну і сама підсистема, це яка фіксує всі дії, і по суті можна перебувати або в місті Ужгороді, або перебуваючи в місті Києві, дистанційно бачити, що відбувається в підрозділі поліції, скільки часу затримана особа перебувала в підрозділі поліції, хто з нею спілкувався, що з нею відбувалося весь проміжок часу. Справедливість. Справедливість – це те, що було, це об'єктивізм, да? То це про це, мабуть, ми, ну, якби це ми хотіли вам показати і донести. Я не захищаю поліцейських і не захищаю затриманих. Я говорю про справедливість, про ту золоту середину, про об'єктивізм, який має бути обов'язково донесений до суспільства, до кожного громадянина, до кожного поліцейського, як то було насправді.